Катерина, ледь стримуючи сльози, сиділа на стільці в лікарняній палаті і дивилася на свою сестру Віру. Віра була їй троюрідною сестрою. Катя погано розбиралася в усіх цих родинних зв'язках, та вони, власне кажучи, практично ніколи й не спілкувалися. Катерина все життя жила в місті. Тут вона отримала освіту, вийшла заміж, а Віра була сільською. Її будинок знаходився майже в 300 кілометрах у богом забутому селі. Чоловіка у Віри не було. Ще минулого літа, відпочиваючи на березі озера в п'яній компанії, він поліз купатися і потонув, назавжди залишивши дружину і двох маленьких донечок-близнючок – Анну та Марію. Віра заміж більше виходити не хотіла, та й не було за кого йти в тому селі. А Катя, приїжджаючи на похорон, побачила, в яких умовах жила Віра. Їй стало дуже шкода дівчаток. Катя час від часу посилала їм подарунки. Сергій не заперечував, хоча особливо і не підтримував її у цьому. «От ти думаєш, що хорошою для них будеш? Аби так не було», – говорив він. «Ні, Сергію, я просто хочу трішки допомогти. Віра добра, на моєму місці вона б так само зробила», – відповідала Катя, захищаючи сестру. «Ну, ти у мене просто мати Тереза», – обіймав чоловік Катю і говорив. «Тільки послухай мене. Я не знаю, чому так насправді відбувається, але, як правило, найближчі люди виявляються найменш вдячними. Родичі, ти можеш їм навіть хоч дорогу всю хусткою вистелити, але вони не будуть тобі вдячні за те, що ти робиш. А коли в тебе трапиться біда, то вони просто відвернуться і навіть не подумають простягнути тобі руку допомоги. Ну що ж, Сергійку, в кожного своя совість, а в мене своя. Ну, моя мені не дозволить так вчинити. І я їм не так багато й відправляю. Цукерки, іграшки, речі якісь для дівчаток і для Віри. До речі, вони насправді мені вдячні. Ну-ну, подивимось, чим це все закінчиться», – скептично заявляв їй чоловік. Закінчилося все справді дуже погано. Одного разу Каті зателефонувала Віра і попросила її негайно прийти. «Навіщо ти приїхала в місто і чому ти мені нічого не сказала, та й до нас не зайшла?» Здивовано і навіть трохи ображено сказала сестра. «Катю, Люба», розплакалась у відповідь Віра, «я в лікарні, я помираю. Будь ласка, приходь, мені дуже потрібно з тобою поговорити».
І решта слів Віри заглушило ридання. І Катя, розуміючи, що відбувається щось серйозне, також не стримала своїх сліз. Вони так і плакали обидві, стискаючи в руках телефони. Коли ж перший порив пройшов, Катя з важким голосом сказала: «Я їду, Вірочко, я їду, зараз, тільки чоловікові скажу. Зовсім скоро я буду в тебе, ти тільки не переживай, я тебе прошу». І ось вона сиділа поруч із худою сестрою, яку навіть не одразу впізнала. Вона слухала її сумну розповідь. Виявилось, що Віру довго лікували неправильно, поставивши їй невірний діагноз. Їй ставало все гірше та гірше. Тільки коли інфекція поширилась по всьому організмові, лікарі місцевої лікарні спохватилися і направили її в місто. Але було вже пізно. Жінці залишались останні дні, а може навіть і години. Віра все розуміла і просто прийняла свою долю. Тільки одне не давало їй спокійно жити – донечки, яких тепер точно віддадуть у дитячий будинок. «Вони в мене такі слухняні, хороші», – крізь сльози сказала Віра. «У вересні їм у школу йти, а вони вже вміють і читати, і писати, працьовиті обидві, помічниці в мене. А як уявляю, що їх чекає, мені серце розривається. Вони ж навіть захистити себе не зможуть». Раптом Віра стисла в слабких долонях руку Каті. «Катю, Люба, ти завжди була такою доброю до нас. Не залишай моїх дівчаток, забери їх до себе. У тебе Сергій хороший, і син ваш, їх ровесник, квартира у вас велика. Мені нікому більше їх довірити. Зараз за ними доглядає Ліна, невістка, але вона така сварлива, жадібна, завжди лається, та й брат недалеко від неї пішов. Не буде життя дівчаткам у них, а мука. Та й не погодяться вони їх взяти. Ну, поможи мені, я тебе благаю». І тут Катя промовила. «У нас тут працюють хороші лікарі, тебе обов'язково поставлять на ноги», – запевняла вона сестру. Але Віра тільки плакала і знову просила Катю взяти Анну та Марію до себе. Не витримавши сліз сестри, Катя погодилась. Того ж вечора Віри не стало. Сергій був незадоволений тим, що Катя взяла на себе організацію похорону, і зовсім розгубився, коли вона, стоячи в саду сільського дому Віри, сказала йому, що обіцяла сестрі виховувати її доньок. «Ти що, з глузду з'їхала?» Вперше за роки шлюбу підвищив на неї голос.
Ти куди їх приведеш? У нас же самих син, квартира двокімнатна. Як ми там всі помістимось? А як ми взагалі всіх прогодуємо? Ти про це подумала? Та нас стане майже вдвічі більше. Тим паче діти ростуть. Їм потрібен одяг, їжа. Ні, Катю, ти явно не в своєму розумі. Сергію, дівчатка будуть отримувати пенсію по втраті годувальника, або як там це називається. А ми будемо їх опікунами. Ну зрозумійте мене, я не можу їх залишити на призволяще. Ти бачив, які вони нещасні, як два маленьких горобчики. А світ такий жорстокий і великий. От тільки не треба мені тут давити на жалість. Врешті-решт, у них є рідний дядько і, наскільки я розумію, свій будинок. Сергію, я вже встигла познайомитися з братом Віри. Ти, до речі, теж, він навіть на похорон сестри копійки не дав. Невже ти думаєш, що він захоче взяти до себе її дітей? Та що ж їх там чекає? Вони будуть в нього, як прислуги, дві маленькі попелюшки. А в нас, значить, будуть королевами, сказав Сергій. Він хотів сказати ще щось, але в той час до них підійшли дві дівчинки – Анна та Марія. Спочатку вони обійняли Катю, заглядаючи їй обличчя, а потім повернулися до Сергія і несміливо простягнули йому якийсь конверт. «Це що, мені?» – запитав він. «Так, так, дядьку Сергій, це вам», – промовили дівчатка, ховаючись за спину Каті. «Що там?» Сергій взяв цей конверт, відкрив і прочитав. «Дядечку, не залишайте нас, ми будемо чемні, обіцяємо. Анна та Марія. Раптом Сергій різко підняв голову, подивився на Катю, а потім, не сказавши жодного слова, пішов до автомобіля. Катя з дівчатками залишилась стояти на місці. Потім знову він різко розвернувся, підійшов до них, сів біля них, обійняв і сказав: «Вибачте мені, я не мав рації, тепер ви з нами». Через кілька днів Анна та Марія поселились в їх квартирі, розділивши кімнату з Артемом, своїм названим братом, сином Каті та Сергія. Незважаючи на те, що Сергій все ж таки мав рацію, і розширення сім'ї додало всім чимало клопоту. Катя не збиралась так просто здаватись. Дівчатка дуже важко переносили смерть мами. Вони сумували, плакали, ніяк не могли звикнути до нових умов. Катя просто розривалася від жалю до них і намагалася хоч чимось полегшити долю нещасних сиріт. Артем також добре ставився до своїх сестер. Спочатку він думав, що вони приїхали погостювати, але коли мама поговорила з ним, він погодився, що Анна та Марія будуть жити з ними. І тільки Сергій ніяк не міг звикнути до того, що у нього тепер з'явилося ще й дві доньки.
Коли треба було збирати до школи одразу трьох дітей, Сергій навіть схуд, бо пенсії дівчаток ні на що не вистачало. Йому доводилось відмовляти собі в багатьох речах, щоб забезпечити свою тепер вже таку велику сім'ю. Один із останніх серпневих днів Сергій відпочивав, лежачи на дивані перед телевізором. У цей час з кімнати вийшов Артем у новенькому шкільному костюмі. Він вирішив показати батькові, як йому личить. Сергій щиро похвалив сина і з посмішкою подивився на дружину, але одразу ж перестав посміхатися, бо з кімнати вийшли сестри. Анна і Марія вдягли шкільні плаття і, як могли, зібрали волосся в великий бант. Сергій ледь кинув на них свій погляд, а потім підвівся з дивану і вийшов на балкон. Його дратувало те, що вони постійно нагадували йому про свою присутність, вони просто лізли в очі, не даючи йому спокійно жити. Щоб не вибухнути хвилею гніву і не наговорити зайвого, Сергій просто вийшов з кімнати. Удома йому тепер всього не вистачало, і навіть уваги дружини, яка просто розривалася між трьома дітьми та ним. Сергій розумів, що дівчатка ні в чому не винні, але нічого не міг з собою вдіяти. Він не міг ніяк до них звикнути. Та й не хотів, так минуло 3 роки. Наближався саме ювілей Сергія, і Катя вирішила влаштувати для чоловіка справжнє свято. Діти їй усьому допомагали, передусім навели порядок у всій квартирі. Повернувшись з роботи, Сергій побачив біля дверей цілі пакети зі сміттям та непотрібними речами. Поглянувши на кухню, він побачив, що дружина щось там робить. Вона попросила його винести пакети до сміття, а сама зайнялась приготуванням вечері. Сергій пішов виконувати доручення дружини. Він уже поставив пакети поруч із контейнером, як раптом в одному із пакетів помітив свою стару замшеву куртку і дістав улюблену річ, навіть не розуміючи, чому ж дружина вирішила її викинути. Звісно, вона вже була добре зношеною і вже не виглядала так елегантно, як колись. Та Сергію було дуже шкода з нею розлучатись. Раптом в одній із кишень щось хруснуло. Сергій засунув туди руку і з подивом дістав якийсь аркуш паперу. Він не міг зрозуміти, як взагалі цей аркуш опинився в кишені. І тільки відкривши аркуш, він здогадався, що він пролежав там кілька років. Катя тим часом накривала на стіл і зібрала дітей на вечерю, чекаючи свого чоловіка. Кожен із них підготував для нього подарунки і нетерпляче чекав на іменинника, але його все не було. Катя й діти обговорювали завтрашній похід у ресторан, повторювали вірші і пісні, які вони збиралися прочитати і заспівати перед гостями. А Сергія все не було.
Хвилюючись, Катя залишила дітей вдома, а сама спустилася у двір до сміттєвих контейнерів та побачила, що чоловік тримає в руках якийсь аркуш. Нічого не розуміючи, вона підійшла до нього і поцікавилась, що трапилось. Тільки тепер вона з подивом помітила, що Сергій плаче, і він мовчки простягнув їй той аркуш паперу. Написаний він був дитячими каракулями. Катя взяла його в руки, і сльози одразу навернулись їй на очі. «Дорогий батьку Сергій», було написано на листочку. «Дякуємо тобі і мамі Каті за те, що ви взяли нас до себе. Ми будемо хорошими і слухняними дівчатками, вашими донечками. Ви ніколи не пожалієте, що стали для нас батьками. І ми будемо з гордістю розповідати всім, які ж ви добрі і ласкаві. Дякуємо вам за все. Ваші Анна та Марія. Ми вас дуже любимо». Катя подивилася на чоловіка, важко зітхаючи. Лінії були розмиті сльозами. Мабуть, дівчатка плакали, коли вони писали цей лист. Вони писали його одразу після похорону своєї матері. І саме тоді вони підійшли до них і простягнули цей конверт. Вони хотіли, щоб Сергій прочитав його негайно, а він засунув у кишеню куртки і забув про нього. Господи, Катю, ну що ж я за людина така? Дурна і зла. Ні, ти добрий, Сергію, і дівчатка це чудово знають. А тепер і ти це знаєш. Ходімо, вони нас чекають, а то вечеря вже буде холодною. А якщо ти в чомусь і не маєш рації, то ніколи не пізно працювати над своїми помилками. Так, Катю, я обов'язково все виправлю. Я стану для них справжнім батьком, і вони ніколи не пожаліють, що погодились стати нашими донечками. У нас справді щаслива та дружня сім'я. Правда? Ну, звісно, правда. Сергій обійняв дружину, і вони разом пішли додому. А там він одразу розкрив обійми для всіх своїх дітей. Того вечора за столом було якось особливо тепло та затишно. Сміх та жарти не вщухали цілий вечір. Всі були щасливі. Тільки коли діти заснули, Сергій вперше поцілував їх перед сном. Дістав з кишені аркуш паперу, обережно його розгладив і поклав у свій альбом з фотографіями, де він зберігав дорогоцінні спогади. А Катя з усмішкою спостерігала за чоловіком. Вона була впевнена, що сьогодні ввечері щастя, яке прийшло в їх дім, більше ніколи їх не залишить.